На початку цього року співробітники Дніпропетровської обласної прокуратури встановили, що від дій одного із кол-центрів стали потерпілими громадяни Латвійської Республіки. У співпраці з латвійськими колегами затримано 10 учасників злочинної організації, які завдали матеріальних збитків, а саме заволоділи грошовими коштами латвійських громадян. Детальніше поінформували начальниця відділу міжнародного правового співробітництва Дніпропетровської обласної прокуратури Ксенія Вороніна і прокурор відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Євген РУЖАНСЬКИЙ.
Класично працівники кол-центрів, представляючись співробітниками правоохоронних органів або банківських установ, вводять потерпілих в оману та дізнаються деталі їх банківських рахунків. З метою ефективного розслідування за ініціативою Дніпропетровської обласної прокуратури та за підтримки Євроюсту створено спільну слідчу групу між компетентними органами України та Латвії. В рамках спільної слідчої групи ми змогли безпосередньо взаємодіяти з латвійськими колегами та координувати проведення процесуальних дій на території обох країн і швидко обмінюватися отриманими доказами. Це також зробило можливим оперативну взаємодію з потерпілими на території Латвії. Як наслідок, вже відшкодовано завдану злочином шкоду близько 900 тисяч гривень. За словами латвійських колег, цей випадок є безпрецедентним у Латвії, але я б не назвала це випадком, тому що це результат плідної, злагодженої спільної праці. Так, в результаті нещодавнього другого етапу спецоперації, проведеної одночасно на території України та Латвії, затримано загалом 10 учасників злочинної організації. У Латвії затримано 5 осіб, якими забезпечувалося виведення грошових коштів потерпілих на рахунки підконтрольні організаторам злочинної організації у Дніпрі.
Під час проведення вказаної спецоперації на території Дніпра та області було встановлено ще 5 осіб, причетних до вчинення вказаних кримінальних правопорушень. Четверо осіб безпосередньо були затримані та на теперішній час їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Одну особу встановлено безпосередньо не було. Прийнято рішення про оголошення такій особі про підозру заочно. На теперішній час вживаються заходи щодо встановлення її місця знаходження та обрання відносно неї запобіжного заходу.